Вітаю! Пропоную вашій увазі підсумковий випуск новин п'ятниці 7 листопада. Програма «Укрзалізниця 3000» – нова соціальна ініціатива від глави держави вже має запрацювати в Україні з 1 грудня. Для парламентської більшості реалізація проєкту викликала ряд запитань, адже сьогодні мова йде про збитковість підприємства. Юлія Свириденко під час години запитань до уряду пояснила, що реалізація цієї програми не потребує додаткового фінансування.
Вартість пасажирських перевезень дійсно реальна собівартість вища, ніж вартість квитка. І раніше цей дисбаланс, який був, він компенсувався за рахунок каргоперевезень. Через активні бойові дії, через війну, через наслідки війни у нас реальні обсяги перевезень, каргоперевезень, вони зменшуються. І цього ресурсу, який раніше його було достатньо, його не вистачає для того, щоб перекрити оцю різницю між собівартістю і реальною ціною квитка. Для того, щоб підтримати залізницю в складний час, ви знаєте, і ми вдячні народним депутатам, в цьому році виділялись кошти додатково. Якщо сумарно сказати, і резервний фонд, із резервного фонду, і з бюджету в цілому, десь 13 мільярдів гривень – це видатки на підтримку Укрзалізниці в цьому році були. Наступний рік ми плануємо, що це буде не менше 15 мільярдів гривень, і ще додатковий ресурс шукає сама Укрзалізниця за рахунок економії видатків, за рахунок оптимізації своєї діяльності. Тому це одна історія. І 3000 кілометрів – це не програма, яка компенсується за рахунок оцих 15 мільярдів або 13 мільярдів. Це можливість, яка надається всім громадянам України. Наразі якраз профільне міністерство формує і деталізує, опрацьовує цю програму. Вона має запуститися з 1 грудня. І буде вона реалізовуватися впродовж 4 місяців, коли у нас є низький попит на Укрзалізницю, але є постійні високі видатки Укрзалізниці. І у нас в такі періоди, де є низький попит, є можливість забезпечити додатково квитками громадян. Тому 15 мільярдів і 3 тисячі – це не пов'язані між собою речі, це дуже важливо зрозуміти.
У Генеральному штабі традиційно розповіли про ситуацію на фронті. За минулу добу бойових зіткнень було трохи менше, а от кількість знищених окупантів та ж. Сили оборони зменшили армію РФ на 1770 голів.
Мінус 1170 російських освободітелей за минулу добу на передовій. Точнісінько, як учора. А от кількість боєзіткнень після вчорашнього сплеску знову знизилась – 169. Це більше як на 100 менше. На Покровському напрямку 58 атак, на Слов'янському та Костянтинівському по 14, на Куп'янському 12 штурмів. Сили оборони уразили три райони зосередження особового складу противника, підбили танк, дві бойові броньовані машини, 13 артилерійських систем, засіб протиповітряної оборони, 65 одиниць автомобільної і 2 одиниці спеціальної техніки окупантів. Ставайте до лав Сил оборони України. Разом легше долати ворога. Слава Україні!
Із 35-річним захисником Сергієм Неродою попрощалися у селі Радісне, що на Шепетівщині. Стрілець першого відділення стрілецького взводу стрілецької роти, старший солдат, загинув під час виконання бойового завдання в районі населеного пункту Яблунівка Краматорського району Донецької області. Рідні, близькі, друзі, священнослужителі, бойові побратими, жителі громади провели в останню дорогу та віддали шану полеглому захиснику. Світла пам'ять герою, щирі співчуття рідним. У Славуті оголосили карантин через підтверджений випадок сказу. Збудник небезпечної хвороби виявили у домашнього собаки, який покусав своїх власників – матір і сина. Наразі тривають заходи, аби запобігти подальшому поширенню захворювання. Фахівці наголошують, головне не зволікати із вакцинацією тварин.
Про підозру на сказ у домашнього собаки повідомили її опікуни після того, як тварина їх покусала. Це матір і син.
2 листопада 2025 року було повідомлено працівниками ДСНС мене особисто про випадок підозрілого собаки на сказ по адресі Привокзальна 69А, місто Славута. Ми разом з працівниками управління дільничної лікарні Славутської ветеринарної медицини, працівниками Славута Сервіс виїхали на місце, відловили даного собаку і помістили у Славутський міський притулок на карантин в окрему кімнату.
За 2 дні, 5 листопада, діагноз сказу у собаки підтвердили лабораторно.
Наразі ми зобов'язані вжити всіх заходів щодо локалізації відповідно місця недопущення розширення. Зараз максимально будемо проводити заходи про вакцинацію тварин. От, але це ще раз говорить про те, що до таких питань треба відноситися дуже системно і дуже відповідально.
Карантинні обмеження запроваджені на території всієї Славути та в буферній зоні в радіусі 5 кілометрів. Їхня дія триватиме 2 місяці, якщо не буде зафіксовано повторних випадків захворювання.
Ми зараз відпрацьовуємо графік Ми його погодимо з відповідно державної служби, визначимо відповідно час і обов'язковому порядку люди під'їдуть, щоб зробили вакцинацію для цих тварин, щоб ми мінімізували будь-які наслідки.
Провести вакцинацію домашніх улюбленців можна в міській лікарні ветеринарної медицини. Вартість послуги – 30 гривень 26 копійок. Медики наголошують, невакциновані тварини становлять смертельну загрозу для людей.
На рахунок покусів. Знаємо, що наша ситуація критична по бродячих тваринах. Люди, наприклад, можуть йти по вулиці, їх тварина дряпнула, і вони на це увагу не звернуть. І якщо тварина була скажена у випадку цього, людина може захворіти на сказ, і це невиліковно. Тому що це люди мають обов'язково знати, що це невиліковно, якщо це не попередити і не розпочати вакцинацію за антирабічним курсом.
Щодо антирабічної вакцини для людей, за словами лікарів, її кількість обмежена, а потреба не зменшується. Лише у вересні зробили 50 щеплень 21 постраждалому. У жовтні – 65 щеплень 26 людям. Оксана Медведєва, телеканал «Перший Подільський».
Банк крові постійно потребує поповнення. Щоденно сотні літрів крові йдуть на потреби не лише цивільних, а й захисників. Понад 60 хмельницьких прикордонників долучилися до благородної справи. Завдяки цьому академія передала майже 30 літрів донорської крові, з якої виготовлять препарати для порятунку поранених військових, що проходять лікування у медзакладах Хмельниччини. Медики нагадують, стандартна доза кровоздавання є безпечною для здорової дорослої людини. В організмі в середньому міститься близько 5 літрів крові і разове донорство не шкодить, але може стати вирішальним. Один донор рятує до 3 життів. У Нетішині перевірили модульне містечко, створене для внутрішньо переміщених осіб. Моніторинговий візит здійснювали фахівці представництва Уповноваженого Верховної Ради України з прав людини у Хмельницькій області. На момент візиту на території містечка функціонувало 4 двоповерхові модульні будинки, у яких розміщено 48 житлових кімнат. У приміщеннях проживають 54 внутрішньо переміщені особи, які отримали роботу від АТ «НАЕК «Енергоатом» на Хмельницькій атомній електростанції. З огляду на те, що серед мешканців містечка проживають четверо дітей, наразі ведуться роботи з облаштування дитячого ігрового майданчика, що дозволить створити безпечний простір для дозвілля та розвитку дітей. Це свідчить про комплексний підхід балансоутримувача до створення комфортних умов проживання та врахування потреб усіх категорій мешканців. За результатами моніторингового візиту встановлено, що модульне містечко забезпечує належний рівень організації побутових, санітарно-гігієнічних, безбар'єрних і безпекових умов для внутрішньо переміщених осіб. Балансоутримувач належно виконує вимоги законодавства у сфері забезпечення проживання ВПО, дбає про підтримання належного технічного стану приміщень та облаштування прилеглої території.
Модульне містечко у місті Нетішин можна вважати прикладом зразкового підходу до організації місць тимчасового проживання внутрішньо переміщених осіб, який варто поширювати на інші громади. У Кам'янці-Подільському освятили надкупольний хрест відновленого храму святого Пантелеймона Цілителя. Святиню відновили на територію міської лікарні. Відомо, що перша церква при медзакладі, яка діяла ще з 1883 року. Тож освячення стало символом духовного відродження та історичної справедливості. Детальніше про подію у матеріалі колег.
У Кам'янці-Подільському на території міської лікарні відбулося освячення надкупольного хреста, відновленого храму святого Пантелеймона Цілителя. Відомо, що у 1876 році була збудована сама лікарня на кошти громади, де одразу відкрили повивальну школу, адже навчання медичних працівників супроводжувалося духовною підготовкою. Саме тому через 7 років на цій території з'явилася церква святого Пантелеймона Цілителя.
Тривалий час ця церква не функціонувала, і 2 роки назад була відновлена історична спадщина, і на її території відновилася ця церква святого Пантелеймона. І ми дуже раді, що церква відновлює своє місце, оскільки це не просто будівля, а це місце, де хворі знаходять зцілення, вихід з ситуації, а лікарі, медичні сестри і ми, викладачі, черпаємо натхнення і можемо проводити свою педагогічну діяльність ще і разом з Божим благословенням.
Свого часу церква займала фасадну частину будівлі, а теперішня актова зала фахового медичного коледжу була її куполом. Відродити духовність цього місця взялася Православна церква України. Надкупольний хрест освятив архієпископ Герман, який наголосив, що попереду ще внутрішні роботи та освячення самого храму.
Ми плануємо, звичайно, з Божою допомогою закінчити деякі внутрішні роботи і в скорому часі освятити храм, щоб тут відбувалися вже регулярні богослужіння. Традиційно при лікарнях завжди були каплиці, храми, і ми відроджуємо цю благочестиву традицію. Знаємо і впевнені, що як до колодязя з живою водою, так і до цього храму будуть приходити люди.
Настоятель храму каже, що святиня функціонує понад 2 місяці. Він вірить, що це місце стане для людей осередком душевного спокою, розради і духовного відродження.
Тут був храм на честь мученика і цілителя Пантелеймона. Сьогодні відновлюється історична справедливість. Храм уже функціонує майже 2 місяці. Щочетверга ми служимо молебен за живих і спочилих, особливо за хворих. Надіюсь, що люди, які сюди приходять і прийдуть, знайдуть тут і втіху, і зцілення, і життєве, і духовне натхнення.
Усі, хто долучився до відновлення святині, були відзначені подяками та грамотами. Ця подія об'єднала громаду навколо спільної мети – відродження віри та історичної пам'яті. Анна Паюк, Перший Подільський.
Імена загиблих героїв мають жити вічно. У Голозубинцях Дунаєвецької громади на стінах ліцею відкрили три меморіальні дошки в пам'ять про тих, хто був учнем, а став захисником. У такий спосіб вшанували Володимира Варфоломєєва, який загинув 18 червня 2024 року під час виконання бойового завдання на Харківщині. Ярослава Домбровського, серце якого зупинилося 25 жовтня 2024 року під час мінометного обстрілу поблизу Миколаївки Покровського району, та Миколи Мазура, який загинув смертю хоробрих 3 червня 2025 року біля Сіверська Донецької області. Під час заходу звучали щирі слова вдячності, скорботи та пам'яті. Вчителі, учні, місцеві жителі, представники громади схилили голови перед світлою пам'яттю своїх земляків. Кожен з них – це приклад мужності, гідності та любові до батьківщини. Сучасний світ сповнений технологій, проте віра у загадкове майбутнє ніколи не зникає. Хтось і досі звертається до ворожок та гадає на картах Таро, аби дізнатися, що їм приготувала доля. А що для хмельничан це – віра чи самообман? Запитали наші журналісти.
Карти Таро, ворожки та передбачення – тема, яка викликає цікавість та водночас суперечки. Одні вважають це забавкою, інші ж провидінням долі. Тож ми поцікавилися хмельничан, чи вірять вони в силу передбачень.
Ну, колись я гадала, да. Було, збувалося. Було, ходила до одної гадалки, да-да.
А чому?
Нічуть. Тому що це така, ну, несенітниця просто. Не вкладається воно в людське розуміння.
Відносно так, а відносно ні. В будь-який момент, типу, я би не звернулася до них, але сама колись згадала.
Я взагалі в містику не вірю. Вірю в Ісуса Христа. Все.
Не вірю.
Я більш вірю в реальність, якби, і неможливо наперед загадати щось майбутнє, тому що у нас багато дуже невідомих, які впливають на все наше життя. І люди впливають, тому якось предсказати, ну, це неможливо. Не вірю.
Ой, ні.
А чому?
Не знаю. Колись ще давним-давно, ще коли мені було десь років 17-18, ну тоді, да, то щось таке в голові було. Але чим пізніше, тим розумієш, що це якось несерйозно.
Це вже залежить від людини. Є така людина, яка вірить у все. <laughs> Понимаєте? А є такі, що невіруючі Фоми.
А ви?
Я, в принципі, не вірю.
Такою п'ятницю побачила наша команда. У підсумках тижня обов'язково нагадаємо вам про головні теми 5 робочих днів, що минають. Дякую за довіру, мирних та спокійних вихідних.